Да, а скажіть, будь ласка, коли ви розпочнете, наскільки я пам'ятаю, коли ми були на форумі, ви давали розклад різних опцій. Тобто, якщо ми хочемо декілька, то, ну, да, тупе питання <laughs> від мене. То ми маємо декілька обрати, і я просто по розкладу не розумію, як їх вмонтувати і скоординувати з навчанням в день. Бо там у вас і о третій, і о другій є початок, а він же ж до третьої буде в школі. Ну, до, да, приблизно до третьої.
Ну, Да, ну, у нас заняття в післяшкільний час проходять, і ну, станом на зараз груп стало набагато менше. У нас же так закриття набору. Ось літом ми останні групи формуємо. Зараз я вам ну, продемонструю те, що залишилось, в принципі, і як цей розклад комбінується. А, от, ну і при підготовці також необхідно враховувати це психологічний фактор. Дуже велика кількість дітей допускають помилки через те, що вони психологічно не підготовлені. Хоч ідеально може бути в плані знань, але приходять на ен ем те, розхвилювались, голова відключилась, затремтіли руки, втрачаються дорогоцінні бали. Тому це також ще треба пропрацьовувати. А, от, ну, і тоді зараз а, також коротко розкажу, нагадаю про те, як у нас навчання проходить, як ми це все впроваджуємо в нашій підготовці.